Хто архітектор е, цього простору? У вас е, і зовні архітектор, і дизайн, чи окремо?
Я б хотів декілька слів сказати за фасад.
Так.
Це була стара радянська будівля, інститут теплоенергопроект, ну, який був сірий і нічим не відділявся. І насправді територія тут була, ну, така от, маленький тротуарчик, сіра будівля. Коли ми купили вже от цю сторону цієї будівлі, фасадну до Шота Руставелі, люди, в яких ми її купили, планували тут зробити готель. І це вже був практично на завершенні будівництва, це був вже майже готовий, можливо, без внутрішніх інсталяцій, це трьохзірковий готель. У нас не було думки займатися готельєрством, ми хотіли дійсно робити галерею. От перші два-три поверхи ми думали віддати під, під галерею. Ну і стало питання, а фасад вже був повністю готовий, ну і треба було все міняти. І ми почали шукати, хто нам може запропонувати. От е, вийшли на Анну Іскаедро, це компанія АІМ з Києва.